Керівництво автостанції номер 1 таки прокоментувало ситуацію з продажем квитків. Нагадаємо, мешканець Івано-Франківська, їдучи до Надвірної, зіткнувся з тим, що квиточок у касі йому не дали, а відправили до водія за межами автостанції. Було це минулої п'ятниці. Начальник автовокзалу Ганна Мотрук пояснила, цей день надто важкий в роботі як для водія, так і для касирів.
Надвірна в п'ятницю є дуже перенасищена. Квиточки це є так, що і пасажири приходять брати, і пасажир може і не дала каса, тому що п'ятниця перенасищена, це раз у тиждень дуже великі пасажири, потік. І, звичайно, може так і вийшло, що на це, але водії йдуть по загрузці, і вони любому пасажиру зобов'язані дати квиточок.
З касиром, яка відправила пасажира до водія за квитком, Ганна Мотрук пообіцяла розібратися, оскільки відмовляти в продажі квитка не мали права. Хоча, зізнається, практика викупу білетів водіями вранці і продаж їх людям існує. Діє переважно на приміських маршрутах, оскільки більшість автобусів залишилися на території старого вокзалу.
Ми відправляємося кожних 7 хвилин. На новому автовокзалі нема місця для Надвірної, нема. В Франківську нема автовокзалу, це дорога, це ж не автовокзал. Розумієте? Що 7 хвилин. Якщо людина піде за квитком, і поки вона там відстоїть, прийде сюди, машина вже поїде.
Таку схему, каже Ганна Мотрук, запропонували самі пасажири, мовляв, так зручніше. Хоча розуміє, тривати так вічно не може, а розмістити всі автобуси на станції немає змоги.
Звичайно, так як вони, може, хочуть біля шлагбаума, перед шлагбаумом поставити 32 машини, це просто нереально на це. Якби вони там по дві машини чи три машини ставили, то, може, це питання би і вирішувалося. Ну, але це ми вивчаємо і з часом щось буде вирішено.
Наразі керівництво автовокзалу шукає оптимальне рішення розміщення автобусів спільно з виконавчим комітетом Івано-Франківської міської ради. Одностайні в одному – змінювати місце розташування автовокзалу не будуть, аби не втратити пасажирів.